Блекаутів точно у нас не буде. У нас він один був лише у двадцять третьому році, коли повністю система лягла. Сьогодні оператор системи передачі має чіткий алгоритм дій, коли відбувається повітряна атака ворога. Диспетчер «Укренерго» дає відповідні розпорядження на місця і диспетчерам, які займаються генерацією електричної енергії, і атомним електростанціям, і тепловим, і гідроелектростанціям, так само і диспетчерам на місцях, які відповідають за уже, скажімо, користувачів електричної енергії. Диспетчера ці відпрацьовують для того, щоб зменшити ризики в блекаутів, тому я впевнений, що блекаута як такого більше в нас не буде. Росіяни не зможуть досягти цієї цілі. Щодо тривалості відключень, вони можуть коливатися. Тут багато чинників: погодні умови, кількість повітряних атак на той чи інший регіон, по об'єктах генерації або по об'єктах оператора системи передачі, швидкість відновлення, дуже багато факторів. Я думаю, що в цілому плюс-мінус з такими графіками, як сьогодні, ми маємо або ми пройдемо цей опалювальний сезон там до березня, чи до початку, чи до кінця березня, в залежності від того, наскільки зима буде холодною, чи вона буде там достатньо теплою.